Про те, як розпоряджається коштами головне фінансове управління при обласній державній адміністрації, звітував його перший заступник Леонід Мініч. За словами посадовця, урядом вживаються заходи щодо підвищення соцзахисту населення. Основні видатки спрямовані на освіту, соціальне забезпечення та охорону здоров'я громадян.
На освіту видатки складають 37,7%, соціальний захист, соціальне забезпечення 28,7% і охорона здоров'я 21,5%. Це наші основні галузі, які мають найбільшу питому вагу. Ну, там далі йде культура і мистецтво всього 3,8%, фізична культура і спорт зовсім мало 0,8%.
Вже у поточному році видатки на соціальне забезпечення планують збільшити більш як на 10%. Тим часом звітували із управління праці та соціального захисту населення. За словами доповідача, за минулий рік управління профінансовано на 99%.
Сьогодні Головне управління праці і соціального захисту фінансує 23 види допомог, компенсацій і соціальних виплат. І у минулому році на виплачено різних видів допомог і компенсацій на суму 983 мільйона гривень.
Свою допомогу для громадськості готова надати обласна державна адміністрація, підтримуючи та сприяючи колегіальному органу у громадських обговореннях з різних питань.
Інформації який проводився у нас.